Прем'єра 27 та 28 серії серіалу «Ніхто не ідеальний» відбудеться вже завтра, вівторок, 26 березня, на телеканалі 1+1 Україна, розпочинаючи з 20:15. І так, на що ж нам потрібно тут налаштуватись? Що ж, фінал серіалу відбудеться вже зовсім скоро і попереду буде дуже багато драматичних подій. В наступних серіях Анна не збирається відступати від свого плану справедливості, хто б на цьому не наполягав. Вона впевнена, що справедливість – це шляхетна справа, і вороги будуть покарані, чого б їй це не коштувало. І, чесно кажучи, її можна в цьому зрозуміти, адже вона втратила своє щасливе дитинство, потім кохання, та й врешті-решт своє ім'я. І за це мають понести покарання всі винні в цьому люди. Але чим далі вона буде заходити, тим небезпечніше ж буде для неї самої. Костя настільки сильно закохався в дівчину, що зовсім скоро стане великою проблемою для Анни. Він робитиме все можливе для того, щоб Анна стала його. І коли його почнуть не задовольняти дії дівчини, він намагатиметься силою змусити її бути собою. Тому буде дуже гаряче. До того ж, відносини Анни і Роберта почали виходити на новий рівень. Гадаю, всі були здивовані, коли справжнє обличчя пілота Маріса відкрилося. І для Анни ця новина була не менш шокуючою, але цей вчинок Роберта показав дівчині, що насправді він шляхетна та добра людина. От Олена, так як і Анна, впевнена, що справедливість повинна перемогти, тому продовжить допомагати дівчині. До речі, попереду на нас також чекатиме і інтригуюча сюжетна лінія для Рити. Особисто я дуже хочу, щоб вона все-таки була щаслива поруч з Володимиром. Як на мене, то вони класна пара, і було б круто, аби вони були разом. А що ви про це думаєте? Як вважаєте, це реально? Що ж, пишіть коментарі, що ви хочете побачити в наступних серіях, ставте подобайку і до зустрічі!